Ну і тепер такі цікаві цифри, які нас будуть підводити саме до того, що ж у нас найбільш цікавого зараз є для інвесторів. Декілька даних щодо найбільших українських компаній. Зараз 1000 найбільших українських підприємств у 2024 році сумарно отримали 8,2 трильйона гривень чистого доходу, що на 15% перевищує показник попереднього періоду, тобто 2023 року. Найприбутковішими галузями стала електроенергетика і нафтогазовий сектор. Зараз ви бачите якраз от найприбутковіші галузі економіки України, і ви бачите, що, наприклад, більш найчисленнішими секторами великого бізнесу, які генерують основний прибуток, це харчова промисловість 140 компаній, сільське господарство 113 найбільших компаній, електроенергетика 109 компаній, нафтогазовий сектор 101 компанія. А якщо подивитися по вже отриманих доходах, то найбільші доходи отримали підприємства, які діють у таких секторах. Електроенергетика – доход 1,4 трильйона гривень, нафтогазовий сектор 1,3 трильйона гривень, роздрібна торгівля 778 мільярдів, сільського господарства 731,8 мільярда гривень, харчова промисловість 687,5 мільярда гривень, металургія 568,9 мільярда гривень, оптова торгівля 352,2 мільярда гривень. Зараз перед вами якраз така цікава інформаційна така табличка від YouControl. Ви можете побачити, що зараз відбувається і де найбільше такі, будемо говорити так, зростання кількості компаній і прибутків, і їх або, наприклад, їх зменшення.